Друзі, всім величезний привіт! Я сьогодні зайшла в магазин, де останній день, де тридцять дев'ять гривень за кілограм, і я вже тримаю від італійського бренду Лофери. Це бренд Брунати, дуже дорогий бренд. Я дуже втішилася, но ви дочекайтеся відео до кінця, там така цікава історія получилася, і в тому числі з тими лоферами. Я шукаю щось цікаве, бачите, вже ці відпадають, там відклеїлася підошва. Маю сподівання, що ці якраз все з ними добре, шукаю я другий. Ну і заодно пориємося, поки я шукаю пару лоферів. Подивимося, що є взуття. Це ж все ж таки останній день. Ви собі тільки уявіть, скільки рук перебрало це все, але залишилися ось такі човники, туфлі від Габор, такі хороші. Можна було їх, в принципі, і не кидати туди, а звернути на них більшу увагу і придбати. У мене такий є, якби, план на день сьогодні, тобто багато планів, і я не можу практично нічого взяти, тому що мені потрібно йти в місце ікс ігрек, і не, я не можу з цим всім носитися. Можливо, якусь одну річ я би придбала, дві речі, якихось легеньких, що було би непомітно в моєму рюкзачку, де я була і так далі, і тому подібне. <laughs> Тобто в мене плани. Але я вам покажу і сама отримаю такий релакс. Подивіться, які класні туфельки з натуральної замші, шкіряна підошва, а який насичений зелений колір. Я їх теж так фиркнула. Які ми вже розбаловані тут тим взуттям, фиркаємо італійське взуття, так знаєте, за тридцять дев'ять гривень за кілограм, та нащо нам це все? Ще привезуть купа Італії, Франції, просто з бутіків Парижу завалять тут секонди. <laughs> Можна фиркати. Ні, ну серйозно, я шукаю від Брунати, знайшла, так. Е, якщо ви дивіться уважно, що ви бачите якби на цих лоферах, на цих туфлях. Подивіться, які вони класні. З тисненням, логотип, мені сподобався таке тиснення спереді. Бачите, цих, цього бренду. Заважили двадцять три гривні всього-навсього. Тобто, якби я така думаю, ну нічого, придивлюся. І ще я одну річ не взяла, а згодом, і тобто зараз навіть я думаю, чому я не взяла, можна було би саме це взяти. Дивимося. Я вам покажу. Я вам покажу, як треба ритися. І я просто Люблю цю справу, поритися. Хороший ремінчик, хороший ремінчик, але залюблений, а, там, де дирочки, бачите, так натягувалося. Але взагалі така модель, я люблю такий кінчик металевий, така пряжечка класненька, такий лаконічний і акцентний ремінчик. Якщо ти так дуже просто одягнутий, а от якийсь акцентний ремінчик, акцентний аксесуар, він додасть якогось такого, знаєте, такого штриху до вашого образу. Так, я перевертаю, кручу, верчу, як в поле чудес, все перевертаю, ну і я перевернула і бачу Армани. Сумка така, якби поштарська, така планшетка, як правильно цю сумку ще назвати, пишіть в коментарях. О, подивіться, яка сумка від Армани, там ноутбук, там взагалі би мій макбук туди зайшов. Така на документи містка сумка класна. І плюс Армани. От про цю сумку, власне, я і пожаліла, тому що вона була в ідеальному стані. Я от іменно цю сумку треба було брати. Якісь підтяжки. Теж, ну, такі, я знаю, їх купляють. Но вони застібаються там на гудзички, ще потрібно підібрати до якої речі. Я повернулася знов на взуття. Людей, я скажу, небагато. Цей магазин знаходиться на Словацького, це центр міста. І дивно, що людей було мало, але, можливо, вони всі були зранку, вони нахапали купа речей з Італії, з Франції, з Швейцарії, а я прийшла і вже такі, знаєте, обідки залишилися. Ну нічого, я людина не горда, я і пориюся в таких обідках, подивлюся, що є, що залишилося. Цікаво, кому що абсолютно не сподобалося, всі сказали фу і пішли. А мені, можливо, щось і сподобається, як ця сумка Армани, наприклад, взуття від Брунати, от Холістер, який светрик класний на гудзичках, такий цікавий. Що я бачу, зараз буду бренди шукати. Останній день, але це клас, просто. Карен Міллен, англійський люксовий бренд. Та ви що? Але рукава такі, це не в моєму розумінні, я таке не люблю. Ну, я вже людина старша, як пишуть, що в мене немає смаку, я нічого не розуміюся, тому я погоджуюся повністю, якби так. Ні, то ні. Ну, це, це рукава такі широкі, довгі не мої, але я знаю, що багато хто любить. Так. Скажу, бренди є, але вже як перебрано, то багато такого заношеного. Але я була в цьому магазині якось на другий день завозу, то теж нічого такого, знаєте, як класний завіз, то навіть останні дні буде що, щось класненьке вибрати.
Так, погортають, покажу, щоб ви розуміли, що є який вибір, а не тільки якусь там лажку витягнути і показати. Щоб ви розуміли, масштаб є в магазині, одяг немає, зможете ви щось придбати, бо кожному своє, мені може не сподобатися і розмір не такий, так, а саме ви можете приїхати і собі знайти щось класне. Наприклад, ви подивіться, яка шубка від Патрісія Пепе, це просто люксовий бренд. І яка вона класна, вона така солодка. Така, знаєте, такий колір, такий, аж хочеться її потіскати. Як дуже класненька, такий персиково-рожевий принт. Ну і все ж таки Патрісія Пепе, ну, знаєте, по дорозі пішки не ходить. А тут от воно собі висить і можна класненький такий образ створити, купити ту шубку за пару гривень і мати, і ходити в брендові речі. Я повернулася знов до взуття, покажу вам, що з мене то взуття так манить сьогодні. Це чоловіче, ну я не буду там порпатися, але покажу вам, щоб ви розуміли, бачите, кросівки. Далі знову таке більш демісезонне взуття. Тут вже змішано чоловіче і жіноче. Є чоботи, от шкіра. Такі непогані, рижуваті, з такими вставочками замшевими, що їм бракує. Нічого носити, та й все. Fly London непоганий досить бренд. Вже навіть е, глядачі писали колись в коментарях, що мають взуття цього бренду, і воно просто е, супер носиться. Такі кеди високі, е, теж шкіра а, з такими блискітками, е, висока танкетка гумова. Такі вони, бачите, навіть їх не розв'язували, не міряли, а варто було би поміряти, поносити, як немає якогось класного взуття, так навіть не класного, на кожний день на роботу, то можна взяти. Ще й будете модно виглядати. Такі черевички, тут вже ще ситуація краща, тому що вони шкіряні, написано, що це Італія, тридцять восьмий розмір. Ви тільки погляньте, яка м'якесенька шкіра, така м'якунька. Дуже хороший стан. Ну, йдемо дивитися одяг. Йдемо дивитися одяг. Хто любить мої порпання, мої пошуки, попрошу дуже натиснути своїм чарівним пальчиком, поставити лайк, підписатися, хто ще не підписаний. І що ще зробити? І написати коментар. Коментар зараховується, якщо словами написано. Побільше, можна по два-три коментаря, якщо ви хочете мене підтримати, пишіть два-три коментаря, понаписуйте мені там всього, <laughs> всього, що ви думаєте. Подивіться, який п'ятдесят відсотків вовни, який гольфик від Марілунд, Копенгаген, датський бренд, ще така кофточка в'язана на короткий рукав. Колір красивий, бордово-винний, щось вчепилося. Всього-навсього.
Чуть-чуть вона таки має сліди носіння, знаєте, по бокам, під рукавчиками. Для себе можна, звичайно, брати. Джі Джі Бенсон, шовк натуральний з трикотажем, така базова блуза, теж чуть-чуть заношена, чуть-чуть, немає такої ні жовтизни під рукавами, ні нічого, там від тонального крему чуть є, бачите, навіть видно по бірочці, що вона там не виношена. Так, шовк натуральний і віскозний трикотаж, і теж можна для себе взяти, це така база, базова блуза. Тут на кожний день різні футболочки, щоб таке щось, я таке на кожний день знайшла, то немає, бо футболки літо, зрозуміло, вже розхапала, як щось було. Навіть класні футболочки, як є, то я не обов'язково мушу їх брати, наприклад, від Maison Scotch. Якби таки п'ятдесят на п'ятдесят брати, не брати, бо така модель. Тобто так. Тобто так, бачите, блузочки, ну і в переміжку з футболочками. Так. Які штанятка різні є. Джинсів багато. Джинсів багато реально. А, дня не хватить, щоб все все показати вам. Драйкорн, німецький дорогий бренд для стильних і успішних. <laughs> В дійсності джинси непогані, в сірому кольорі, такому графітовому, ніде немає ніяких таких слідів явних носіння. На кожний день взяти ті черевики італійські, що я показувала, так, взяти ці джинси в Драйкорн. Флісова кофточка, теж дуже хороший стан, бачите, вверху там чуть-чуть є слід від наліпки, але для себе це взагалі, ну, будете носити, якби воно навіть і відпереться. Но магазинів багато, і е, ми вже з вами стільки всього нахапали, що вже кожен думає, потрібна ця річ, в мене схожа є, буду я, не буду носити. Е, тобто так, Швейцарія написано, якийсь швейцарський бренд. Жакет з такими вкрапленнями. Подивіться, які гудзики шкіряні. Ну, Швейцарія, це ж все круто, якісно, на високому рівні. Можна взяти ці джинси від Drykorn, зверху цей жакет. І ви будете дуже-дуже брендова дама, і ніхто навіть не здогадається. Подумають, що ви просто така успішна. Від Zara ось такий жакетик. Він в сірому кольорі і він має окантовочку з шкір-замінника, все ціленьке. Такий він чуть-чуть картатий. Подивіться, подивіться, що твориться. Жакет супер, має стан, але не має бірочки зі складом, але чути, що там щось натуральне є.
Так. Від Hallhuber, це німецький дорогущий бренд, такий жакет в чорному кольорі, цупкий трикотаж. І тримає форму. Ідеальний стан, чорний жакет, база з баз. Є бірочка, все як має бути. Видно, що новесенький, віскоза, поліамід, еластан. Без підкладки. Це і добре, якщо з трикотажу немає підкладки, бо тоді при пранні трішки деформується. І взагалі жакети, якби рекомендують здавати в хімчистку, це ми так привикли. Більшість, що е, можна кинути в пральну машинку і попрати. Це що таке карнавальне? Так. Від Зари сьогодні багато жакетів, я бачила, куртки є. Від Зари є багато, але воно вже таке, якби там купа років назад воно вийшло з моди. Більшість речей, не все, звичайно, є красиві, класичні речі. Що там ще є? Знову датський бренд. Така сукня. Тканина шифонова, саме тіло на підкладці, рукавчики напівпрозорі без підкладки. Ну, підкладка така теж легесенька шифонова, квітчаста сукня. Так, бачите, скільки всякого є. Манго. Сподіваюся, цей одяг не викинуть, він поїде в інші магазини, можливо, в інших містах хтось ще щось купить. Жаль викидувати такі гарні речі. Легесенька сукня від Stradivarius, тільки гляньте, який принт, це віскозна тканина. Легесенька, така сучасна сукня на гудзичках. Такий якби комбінезончик. Ні, це не комбінезончик, це сарафан, він застібається на металеві кнопочки. В поясі на гумці і такий легкий денім сірий, теж дуже стильна річ. Так, в розмірі емочка, можна придивитися. Бачите, акуратно все пошите. Хороші речі, якісні.
І є бренди, які я не знаю, теж таке попадає. Якісь такі сукні, суконь багато є. Від Desigual сукня, така вона квітчаста, іспанський бренд. І він такий впізнаваний саме такими принтами, дуже яскравими. Цей бренд не дешевий. Не знаю, це бренд, це якась така блуза, кофта. Теж такий цупкий трикотаж, як в світшоті. Темно-сірий колір на запах. Ну, далі я знову повернулася до взуття, поритися. Може, хтось перевернув, що, знаєте, перекинув, і зверху я побачу щось класненьке, тому що взуття важко е, оглядати, воно брудне. Якби потім руки печуть, то тими вологими серветками витираєш. Все одно я беру за підошви, за все, і якби міряють і тут, в приміщенні, подивіться, оці, знову я до них дивлюся, оці зелені замшеві, які красиві, які зручні підбори, шкіряна підошва. Я навіть не бачу, чи там є сліди носіння. Такі явні. Та я мала на увазі. Оці босоніжки на легкій такій танкетці, не є важкі. Чорні — це натуральна замша. Подивіться, які класненькі вони з такою перфорацією вверх. А що я тут кручуся? Я хочу подивитися шарфи, шапки, якесь таке все важке. Подивіться, всякі шапки, шарфи. Зранку було прохолодно, я одяглася тепліше, вже розпогоджується. Я не знаю, як я буду ходити в тому світшоті. Так, шарф цікавий, арафатка є. Раніше їх купляли, ці арафатки добре. Зараз якби стагнація з продажами, то вже і багато речей ти просто відкидуєш і не звертаєш уваги, якби якось так. Шарф в стилі Барбарі, дуже схожа клітинка, такий англійський стиль. Теж можна було би взяти в кращі часи. Він натуральний, без дефектів. Маю схожий, він в мене сидить. А тут бірочка зрізана, навіть немає складу, хоч я знаю і відчуваю, що це бавовна. Так, такий шарфічок. Ну, я думала про нього, я його кинула назад.
Це чоловічий відділ, і хочеться деколи і неодноразово я знаходжу якісь світшоти і жіночий одяг можна знайти. Ванс. Ну, це вже хтось повідрізав собі рукава від лонгу і зробив футболку. Так, Тігер Шведен, це шведський бренд, досить дорогий, чоловічі сорочки, така красива клітиночка. Серджіо. Ну, тобто так, якось. Бачите, є лонги на кожний день, чоловічий одяг до роботи, по дому ходити такий трикотажний лонслів. Від П П Джинс, тим більше, якість хороша. Adidas, оригінал, ну це і фейк, і плюс забруднено. Знову від П П Джинс я бачу. Тут футболочки чоловічі, разом з якимось це така цупка футболка, як світшот тканина трикотаж, але стильна досить. Ідеальний стан був. Що я хочу сказати, що секонди є секонди, в секондах ви можете знайти і нові речі, і в ідеальному стані, і сильно виношені. Це нормально, тому що ви прийшли в такий магазин. По цих лоферах я вже хотіла їх брати від Брунати, і яке було моє здивування, що там підбори один вищий, другий нижчий, якби нарощені, хтось для себе, е, напевно, майстерню, в когось якби були проблеми такі, і самі розумієте, я не брала їх. Так, від Wellington такий плащ сподобався мені дуже сильно. Ви подивіться, як він комбінований шкірою, які рукава. Я подивилася, бренд дуже дорогий, і бренд більше спеціалізується на гумових чоботах різних. Веллінгтон – це столиця Нової Зеландії. Подивіться, від дощу, від вітру, там такі е, відштовхуюча тканина. І ще сподобалася підкладка. Теж можна було би подумати про цей плащ. Він такий дуже якісно пошитий. Видно, що це така, коротше, фірмова, е, якісна річ, і треба брати такі речі. І ту сумку від Армані можна було би взяти. Но я не взяла, все лишила, тому що так.
Я йду мимо нашого базарчику Вернісаж на площі, площі Вічева. Тут продаються старожитності, античні речі, якісь дизайнерські, такі унікальні речі, сучасні. Можна знайти багато таких цікавинок, так що запрошую гостей і міста обов'язково відвідати цей базарчик. Це авторська робота, мені сказали. Це такі лопатки для взуття, але вони такі дуже важкі, але авторська робота, тобто латунь чи мідь, тут такий якийсь метал. Пишіть в коментарях, це шампури, так, наскільки я розумію, для шашличків, так. Це теж така авторська робота від півтора тисячі, тисячу двісті, по-моєму, один коштує, той з дерев'яною ручкою, щось тисячу п'ятсот коштує. Таку дизайнерську річ можна мати вдома. Подивіться, скільки класного всякого є. Я вам так чуть-чуть пройдуся, покажу. Хто не знає, ключ, старий антикварний ключ від якоїсь брами львівської. Такі якісь милі дрібнички старі є. Ось така пряжка з латуні, з качечкою, ще має якесь лого. Для свого інтер'єру можна там різні такі речі придбати, там, наприклад, як оця лопатка була для взуття, цей ключ, якісь такі речі, бачите, ножі, багато тут є ложок, вилок, є картини, картини вже саме ці, що я показую, це сучасні львівських художників, теж можна привезти собі додому. Я так йду, вам чуть-чуть познімаю. Як бачите, покупці є, розглядають, всім цікаво.
No, I paid way too much.
You pay, you pay I pay more.
Можна згадати минуле, дитинство, як ви приїжджали до бабусі, побачити якісь такі речі.
It's okay. It's okay. I'm helping. I paid uh, one thousand. What do you think then?
Багато речей ви вже не побачите в сучасних продажах. Саме тому ми приходимо на такі базарчики,
No, not buy. Not you. Not you.
No, no, I, I know.
щоб ще раз якби подивитися на історію, відчути ту атмосферу.
I information. One,
Наприклад, така рахівниця дерев'яна, вже зараз ніхто не пам'ятає з молоді, а ми колись рахували в магазинах, як це було.
one, forever.
Okay, it's okay. I paid one thousand.
Як це було?
This is yes, this is original, original, yeah.
Такий ніж, ручка з рогу. Ну і закохані пари теж прийшли щось обрати. Це вже сучасне і сучасні картини наших львівських художників.
Металевий посуд, глиняний, кришталевий. Бачу, багато є монет. Кого цікавить нумізматика, є багато ось тут саме срібла, є старе срібло, є сучасне, є фотоапарат, прикраси, камені і знову ложки. Можна срібну ложку купити собі на пам'ять, вона не буде вже надто дорогою. Можна знайти теж таку стару. У нас є музей вишитих сорочок, вишиванок, старе місто, бруківочка, так атмосферно, як бачите, затишно пройтися вузенькими вуличками Львова. А я вас всіх обіймаю міцно, запрошую на канал, пишіть коментарі, цьом-цьом, па-па!